Звичайно, найбільш бентежною історією останнього тижня стала для мене історія про групове зґвалтування на Закарпатті чотирнадцятирічної дівчини. Коли опублікували дані, які ем, супроводжували розгляд цієї справи, і коли е, ширшому колу осіб ем, за межами того селища, у якому це все відбувалося, стало відомо про обставини цієї справи, українське громадянське суспільство зрозуміло, що воно не може і не вправі мовчати, і зараз цю справу переглядають. Якщо коротко, не буду вдаватися в деталі, ви всі читали про цю історію, але у дві тисячі двадцять першому році було вчинене групове зґвалтування декількома підлітками дівчинки з їхнього ж класу. Після цього це все було знято на відео. Відео розповсюджувалося у межах школи і у межах села на дві тисячі людей. Ну і зрештою інформація про зґвалтування дійшла до бабусі, яка і відкрила справу про зґвалтування своєї онучки. Але справу затягували, як і багато чого. І сьогодні я читала ще дуже сумну історію про покарання у справі Кирила Тлявова, хлопчика, якого вбили п'яні поліцейські, і до сих пір ніякого справедливого покарання немає. І суспільство дуже сильно електризується, коли чую про такі історії. Тож я вас закликаю не відвертатися, читати про такі історії, розповсюджувати їх, тому що навіть одним репостом ми можемо щось змінити. У ситуації з дівчинкою, після того, як її історія стала публічною, багато громадських активістів, адвокати звернули увагу на цю тему і вирішили їй допомогти. По-перше, показати, що справедливість існує, що заслужене покарання не буде таки покаранням для тих, хто винен у цій ситуації, і для тих, хто є злочинцем у цій ситуації. Ну і окрім цього, також досить сильно зачепило маховиком і всіх дотичних до цієї дуже негарної ситуації, коли хлопців, що зґвалтували втрьох дівчинку, знущалися над нею, шантажували її, абсолютно зробили не, неможливим її існування у цьому суспільстві, поза соромом, поза огидою до себе, можливо, навіть. Ті, які її переслідували, цькували, на них намалювали красиві дуже характеристики, сказали, що вони з повних сімей, на відміну від дівчинки, яка живе з бабусею. Ну, і одним словом, їх намагалися відмазати як могли, але зараз суспільство звернуло на це увагу і вже не відмажуть. Втім, насправді мені хочеться поговорити не стільки про цю справу, скільки про кола на воді, які з'являються за рахунок інших гравців, і саме ці кола на воді стають головною причиною того, чому такі ситуації є можливими. Адже ви розумієте, що Якщо ти злочинець, і якщо ти усвідомлюєш невідворотність покарання за свій злочин, то ти не будеш робити це таким публічним, ти не будеш залишати про це відеодокази, ти не будеш шантажувати свою жертву тим, що ти будеш розповсюджувати докази свого злочину. Більше того, ти будеш уникати того, щоб ця ситуація стала публічною і відомою, зокрема твоїм батькам, зокрема іншим дорослим людям у твоєму суспільстві. Тож щось є дуже нездорове у цій ситуації, коли підлітки, абсолютно не маючи стопів, розуміють, що невідворотність покарання – це не про їхню ситуацію, що суспільство абсолютно схаває їхню позицію і відмаже їх, і натомість вся вага сорому і провини ляже на жертву злочину. І це все відбувається через те, що певним чином суспільство підказує підліткам, будемо називати їх в тому числі і дітьми, які орієнтуються на дорослих і орієнтуються на той світ, який відповідальніший за них, і, відповідно, коригують свою поведінку під цей світ. І задумайтесь над тим, що якщо підлітки ці абсолютно не боялися того, що про цю ситуацію дізнаються їхні батьки, про цю ситуацію дізнаються їхні вчителі, про цю ситуацію дізнаються взагалі дорослі в їхньому селі, то яким має бути життя в цьому селі, що у них не виникає найменшого страху перед тим, що хтось дізнається про їхній злочин? Яким має бути ставлення до таких злочинів на загал у суспільстві, що вони записують їх, розповсюджують і навіть немає задньої думки про те, що це, ну, по-перше, це умисел дуже прямий, безпосередній, вони це записують, умисел далі поширювати інформацію про це, умисел далі абсолютно тероризувати цю дівчину. Тобто тут ряд дійсно великих умислів робити це публічним, і ці хлопці зробили це публічним. У якому суспільстві можливо, що гвалтівники з радістю діляться тим, що вони зґвалтували жертву, і впевнені в тому, що покарання відворотнє. Натомість жертва буде головною зацькованою в цій ситуації. Тож ця, ця історія, вона виходить далеко за межі провини трьох гвалтівників і далеко за межі провини усіх тих дорослих, які мало того, що втілили саме всі ті очікування, які були у цих хлопців, що з великим умислом пішли на такий злочин, зробили ще дуже багато додаткових обтяжуючих дій і отримали відворотність покарання.
В цій ситуації ми маємо дуже, дуже нездоровий ефект. І, на щастя, на щастя, історія маленького двотисячного села стала відомою на всю Україну, але, як ми розуміємо, таких маленьких двотисячних або менше на декілька сотень сіл дуже багато, і в них дівчата все так же продовжують бути під пресингом, і в той же момент відбувається абсолютна підміна понять, і відбувається те, що злочини стають можливими через те, що їх учасники, ті, хто їх втілюють, знають про те, що покарання може і не статися, а скоріше за все і не станеться, і що весь тягар цього злочину ляже на жертву. Це перший аспект, який мені хотілося поговорити, і ми сьогодні про доказ, про доказ, причину цього будемо дуже багато обговорювати, дуже буде багато згадувати. А другий нюанс, який пов'язаний також з цією історією, вигулькнув учора. Ви пишете коментарі, я дуже-дуже вдячна вам за обговорення, зокрема, Олена пише, ймовірно, це не перший такий випадок в оточенні і без покарання, тільки так можна пояснити цю поведінку. Абсолютно. Або вони бачать ставлення до жінок у своєму суспільстві і вставлення, або ставлення до слабшого у своєму невеличкому цьому соціумі на дві тисячі людей у селі, в якому є дві церкви, і чомусь ці дві церкви на дві тисячі людей ніяк не посприяли тому, щоб трьох підлітків виростили в системі якихось адекватних цінностей. Але давайте від села і від підлітків, і від двох церков перейдемо до ще одного аспекту, про який я дізналася вчора. І тут я хочу зацитувати пост Масі Найєма. Сьогодні на один плюс один це безпосередньо пов'язана історія з тим, про що я тільки що говорила. Сьогодні на один плюс один мало виходити ток-шоу про історію дівчинки з Закарпаття. Журналісти намагалися хитрощами виманити в цей етер бабусю постраждалу, її батька і саму постраждалу. Дякуючи адвокатам, нам вдалося цьому запобігти. В наш час це сюр. Сюр протидіяти діям журналістів, коли питання стосується такої теми. Тепер щодо ефіру. Ми розуміємо, що те, що буде відбуватися у прямому етері, може б нашкодити психічному стану постраждалої, її майбутньому та інтересам в апеляційній справі. Тому дівчинка і її батько участі в шоу не братимуть. Що ж тоді буде в програмі і в який бік може зайти розмова про цю справу без участі постраждалої? За нашою інформацією, в студію запросять експертів, яким дадуть подивитись відео тих злощасних подій. Потім ці експерти на свій власний розсуд будуть трактувати побачення для суспільства. Це дуже небезпечно. Ми не знаємо рівень цих експертів і, найголовніше, телеексперти не несуть кримінальної відповідальності за свої слова, на відміну від тих експертів, які залучаються в кримінальний процес.
Нам відомо, що на шоу також запросили бабусю дівчинку разом з молодшими онуками. Вони хотіли, ймовірно, щоб бабуся відповідала на всю країну про те, чи бачить вона на відео зґвалтування. Але бабуся також не є експертом у розумінні кримінального процесуального кодексу. Можливо, у програмі будуть показувати скрини переписок невстановлених осіб з невстановленою особою, але цими скринами, очевидно, можна буде дискредитувати потерпілу. Невідомо, чи відбувалася ця переписка взагалі і коли, однак закони телевізійного жанру диктують умови і вимагають зобразити конфлікт. І конфлікт, безперечно, буде. Ми дуже просимо глядачів шоу і суспільство бути пильним до своїх висновків і того, на чому вони ґрунтуються. Змагальність процесу в суді відрізняється від телешоу і дозволяє обом сторонам відкрити всі матеріали справи і показати, на чому ґрунтуються їх позиції. І тільки суд має вирішити, хто насправді в цій справі винний і яке покарання має бути. А тепер давайте ще раз подивимося те перше коротке відео, про яке я вам уже показала. Перейду зразу до тієї теми, з якою у нас мало що роблять, незважаючи на те, що треба було робити просто зразу. дві тисячі сімнадцятий рік, рагулям десь півроку, і я розбираю тему, від якої у мене дотепер волосся стає дибки. Тому я прошу вас ознайомитися з деталями і пригадати цю ситуацію. Попрошу принтскрін. Нове дно пробиває реаліті телебачення. Українська школярка в прям, в прайм-таймі на телебаченні розповідає про те, як вона, від кого вона завагітніла і так далі, і так далі. От, власне, цю всю історію. Ви знаєте, я вважаю, що це абсолютно дикість, що у нас дозволяють таке показувати на телебаченні. І більш того, я чула про цю історію, вона мені здавалася гидотною, і я навіть, ну, я не шукала якихось відео для того, щоб переконатися в гидотності цього всього матеріалу. Але я подивилася відео, я відкрила цю статтю, прочитала її і клікнула на відео для того, щоб побачити, що ж вони там це. І я не уявляла, що там настільки дніще відбувається на цьому шоу, і що це якимось чином дозволяють показувати на телебаченні і не арештовують всіх тих людей, які дотичні до цього маразму. Дивимось.
Скажи, будь ласка, мама сказала, що е, батьком дитини, ймовірно, є ваш сусід Андрій. Це, це так? Ти підтверджуєш це?
Так.
Скільки тобі було років, коли ви почали з ним спілкуватися як, як дорослі люди?
Одинадцять.
А йому тоді ти знаєш, скільки було?
Сімнадцять.
Він тобі подобався?
Ні.
То він просто як? Одного разу прийшов до вас додому, так? Це вдома сталося?
Так.
Вдома нікого не було тоді?
Ні, а нікого.
І він почав що робити?
Ти, сонечко, ти, ти не плач, заспокойся. Слава Богу, в тебе є Діанка, вона здорова, гарна дівчинка в тебе.
Я реально вважаю, що те, що відбувається в кадрі там, це продовження зґвалтування цієї дитини. Багато хто пише, а навіщо вона ходить на ефіри? В дванадцять років! В дванадцять років це дитина. І вона не може сама прийняти якесь рішення і сказати, що вона щось не буде робити. Вона розгублена, у неї немає ніякого досвіду, вона взагалі не вміє взаємодіяти зі світом так, як це може зробити доросла людина. Не кожна доросла людина з таким стресом може е, справитися. Нею користаються її батьки, нею користаються продюсери цього шоу, нею користаються люди, які вважають, що можна зрубати е, на цьому бабло. Її фактично гвалтують привселюдно, просто словесно, а розкажи нам, а ми хочемо попідглядати за твоїм життям. Це сюр, це показують по телевізору, і люди не думають про те, що у нас є якась право на медичну таємницю, про стан здоров'я, право на те, щоб не показувати обличчя цієї дитини, право на те, щоб не витягати її бруди, не трусити ним привселюдно. У неї є свої права на приватність, і її цього позбавили. То, і більш того, м- ці люди, вони навіть, я не знаю, чи усвідомлюють вони те, що роблять, тому що вона це точно не усвідомлює, вона продовжує бути жертвою, це зґвалтування триває. І у нас цього роблять шоу.
Зразу скажу, що те шоу, стосовно якого переймався Масі Найєм, воно не вийшло. Зокрема, воно не вийшло через розголос, бо у нас дуже багато чого не виходить через розголос. Про один такий серіал на С Т Б я вам розкажу в одному з ефірів. Він теж не вийшов через розголос. І взагалі у нас багато чого не відбувається або навпаки відбувається тільки завдяки розголосу. Бо якщо громадськість про це нічого не знає, то легенько там прикопаємо, хай воно так і буде, ніякого покарання і цькування потерпілої. Хай воно буде так, що зґвалтування – це завжди провина тої, кого зґвалтували, давайте продовжувати цю традицію. І тут я зразу хочу декілька нюансів сказати. Перше, я читаю ваші коменти, і я бачу, що ви коментуєте, наприклад, такі шоу не справжні, це все актори. Скажіть мені, будь ласка, який сенс у тому, щоб робити такі шоу, навіть коли вони не справжні? Ця історія була справжньою. Я не знаю, чи були тут актори найняті, які відігравали тих персонажів, що, з якими це сталося, але, по-моєму, ні. І е, ще раз хочу нагадати вам, що на той момент, коли відбувалося це шоу, ніхто не приховував ні обличчя дівчинки, ні обличчя її родичів. Все це публічно виливалося у наш простір, і ми за цим всім спостерігали. Навіть якщо така ситуація сконструйована, навіть якщо вона нереальна, і тут зіграли актори, розкажіть мені, будь ласка, яку потребу телеглядача задовольняють такі шоу? Вони вчать нас, як бути врівноваженими, як поважати одне одного у суспільстві. Вони вчать нас цінностям, вони розповідають нам про здорову взаємодію між людьми, чи вони просто задовольняють режим стерв'ятника, такого собі воєриста, якому треба дома під вечерю, жравши якісь котлети, дивитися якусь гарячу історію, як от на С Т Б показували, що там чувак їбав козу, чи що там ще, я не знаю, говорить Україна, дуже люблять багато. Ну, дуже багато таких історій розповідають, як виїбав того, виїбав сього. Що дають ці ж ток-шоу? Крім того, що вони здеградизовують, здебілізовують, показують все, як не треба взаємодіяти з такими людьми. Ви бачите це спілкування з дівчинкою. Все, що робить цей ведучий, травматизує її більше. Ці шоу не дають ніякого освітнього ефекту, але вони просто харчують стерв'ятників, які готові дивитися це шоу, тому що їм дають якусь типу прикольну історію. На цьому потім виростають громади, в яких і відбувається переніс ставлення з жертв, з жінок у цьому ток-шоу на реальних людей. Коли нам показують одинадцятирічну дівчинку, яка розповідає про акт зґвалтування, після якого вона народила дитину, а ведучий її питає: тобі подобався твій партнер, дорослий мужик, чи як? Ми бачимо це в телевізорі. Телевізор нормалізує цю хрень і нормалізує її просто десятиліттями. Ми стаємо звірми.
Ковтати це і миритися з цим – це жити в абсолютно хворому суспільстві. І у нас суспільство, ну, не дуже здорове, якщо для цього роблять шоу, і це шоу хавають, і це шоу дивляться з великими рейтингами. Тому що, ну, здорова людина дивитися це шоу без огиди не може. І більше ніж хвилину подивитися це неможливо. І перша реакція – це піти і написати заяву, щоб щось зробили з тими, хто порушує права цієї дитини. І, власне, Отар Довженко теж виклав текст з цього приводу, і він написав перша фраза цього тексту: єдине, що має цікавити в історії зґвалтованої дівчинки зі Львівщини, коли покарають усіх, хто порушив її права, і не лише гвалтівники. Теж підписуйся під кожним словом. Мені здається, що нам треба переставати бути звірми, особливо до тих, хто не захищений. А ця дванадцятирічна дитина, вона не захищена, вона жертва насилля, і це насилля над нею продовжується. Все, що можу сказати про телеканал «Інтер», який дніще, і е, ті люди, які дотичні до цієї передачі, ви не люди, чесно.
І ви мені пишете, ці шоу розраховані на ефект вау, вони дають рейтинги. Ви що, хочете, щоб наше телебачення нас вчило, яка ви наївна? Я від нашого телебачення уже нічого не хочу. Але те, що я хочу, так це те, щоб якась частина українського суспільства дослухалася до того, що я кажу, і припинила сприймати оцей угар, треш і насилля як норму. Це стерв'ятники, які просто намагаються зробити нас суспільством здичавілих. І поки ми це будемо толерувати, суспільство здичавілих буде розростатися. Я хочу, щоб в нашому суспільстві до незахищених, а це найчастіше жертви насилля, причому різної статі, ставилися з повагою, щоб на них не дивилися як на циркову собачку, щоб ми не перетворювалися всі разом на звірей. Про це, зокрема, мій ефір тодішній, мій ефір теперішній і ще з десяток ефірів, які я сьогодні буду цитувати. Питання в тому, що ми повинні думати про те, що нам дають, щоб ми бездумно зжирали. І ми повинні робити все, щоб наше оточення теж зупинялося у цій бездумній жвачці. Тому що таким чином ми вирощуємо те суспільство, яке толерує гвалтування з боку підлітків, і підлітки це усвідомлюють і роблять цей злочин набагато більш тяжчим, записуючи його на відео, розповсюджуючи інформацію і знаючи, що їх відмажуть. Все починається з такого медійного продукту. І ви говорите, ой, ви наївна, ви хочете, щоб його не було. Ой, ви наївна, це, ці шоу розраховані на вау-ефект. Моя ціль в тому, щоб ті, хто дотичний до цих шоу, зрештою були на лаві підсудних. І для того, до того, щоб такі шоу не могли існувати, бо вони паразитують на тому, щоб перетворювати нас на тварин, і не дають взагалі ніякого позитивного ефекту, окрім того, що приносять дуже велике число бабло, бабла персонажам, які на цьому наживаються.